Добрий день, з вами Олександр. Сьогодні ми працюємо Крюківщина, Київська область. Ось у людей криничка, в ній, на жаль, водичка вже закінчується, там може сантиметрів до тридцяти залишилось води. Ну, звісно, насос висить не до дна, тому користуватись водою практично неможливо. Біля кринички приямочок був, в ньому зараз стоїть наш кондуктор. Забурились ми на глибину десь приблизно десять з невеликими копійочками метрів. Другий, це був е, другий водоносик. Зараз вже тече водичка на промивку. Ну, тут десь біля куба водички є, ну, може літрів дев'ятсот, так, попередньо. Ну, е, після промивання свердловини кількість води збільшиться, тобто я думаю, що на добу тут можна відбирати біля тридцяти кубів води, це сто відсотків. Так що кому потрібна абісінська свердловинка, замовляйте, можемо е, робити свердловини в криниці, біля криниці, в приямку, в готовому приямку, в будинку, в гаражі, в підвалі, в погребі, практично будь-де. Ну, а у кого вже є свердловина, але не працює, звертайтесь, ми ремонтуємо любі свердловини від метра до триста сімдесят метрів, прочищаємо, промиваємо, в общем, ремонтуємо від любих видів забруднень. Звертайтесь, Олександр, і там Максим готує вже обладнання для встановлення на цю свердловину.